Діана мала дві треті коробки кукурудзяних пластівців. Вона використала одну другу для того, щоб зробити собі сніданок. Скільки кукурудзяних пластівців у неї залишилося? Отож ми бачимо, що Діана використала у нас одну другу, тобто половину від того, що у неї було. Тобто одну другу від двох третіх. Це у нас частина від дробу. І щоб це знайти, нам просто потрібно їх перемножити. Отож нам потрібно вибрати всі правильні варіанти. Можливо, він буде не один. Перший варіант – це у нас одна шоста коробки, тому що дві треті відняти одна друга. І ми бачимо, що тут у нас роблять віднімання, а ми вже домовились, що будемо множити дроби. Тому це нам не підходить. Наступний варіант – це одна третя коробки, тому що дві третіх помножити на одну другу. Тут уже множить те, що нам потрібно. Перемножаємо чисельники, це у нас буде два помножити на один, вийде два. І те ж саме робимо зі знаменниками. три помножити на два буде шість. Ми отримаємо дріб дві шостих, і якщо ми скоротимо і чисельник, і знаменник на два, ми отримаємо одну третю, тобто одна третя – це правильна відповідь. Нам підходить цей варіант. Наступний варіант – це одна шоста коробки, але ж ми наче вже з'ясували, що правильна відповідь буде одна третя коробка, а не одна шоста. Тому ця відповідь нам теж відразу не підходить, ми її закреслимо. І останній варіант – це одна третя коробки, тому що дві треті дорівнює одна третя додати одну третю, тому половина від двох третіх має бути одна третя. І це ще одне пояснення того, що ми робили ось тут. Тобто можна розв'язати задачу ще ось таким способом, подумати, що ж буде половина від того числа, і це і буде відповіді, тому цей варіант нам теж підійде. Ось так. У нас вийшло дві правильні відповіді і одна третя коробки пластівців. Коробки. Ось так.